До нашого ефіру долучається Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України. Пане Олексію, мої вітання.
Вітаю.
Вечір добрий. А, пане Олексію, ну, візит президента до Польщі, а які головні очікування покладали, чи вони виправдалися? Ті чотири нові винищувачі – це те, на що розраховувала Україна від Польщі саме у військовому аспекті?
Я хочу сказати, що Польща є нашим головним партнером. От, Польща перша країна, яка нам надала після двадцять четвертого лютого військову саме допомогу. Польща країна, яка е, найбільше зацікавлена в нашій перемозі, тому що є ми е, друзями, партнерами, і наші кордони знаходяться поруч. І я можу сказати, що майже єдиний амбасадор, який лишався після двадцять четвертого лютого двадцять другого року на території нашої країни, а безпосередньо в Києві, це був саме амбасадор Польщі, за що їм велика дяка. Я хочу сказати, що поляки розуміють, що ми захищаємо не тільки свою країну, виборюємо свою незалежність. Ми, ми сьогодні є о, тим кордоном, який є, е, є між Російською Федерацією, країною-терористом і саме Польщею. Тому поляки розуміють, що вони зацікавлені в нашій перемозі, щоб в ніякому разі не сталася наша поразка і відповідні їх дії, от, за що їм велика дяка.
То все-таки стосовно літаків, чотири літаки, а чи на це розраховували? Тому що анонсував ще шість літаків польський президент. Чи, можливо, були домовленості якісь інші очікування?
Справа чотири літаки, шість літаків. Справа вже йдеться трошечки про інші речі, справа йде про глобальну допомогу, тому що крім літаків нам вкрай необхідно на сьогоднішній день снаряди, снаряди, які необхідні для нашої артилерії, тому що якщо, не дай Боже, цих снарядів буде недостатньо, то питання е, саме на цьому етапі війни воно буде вкрай-вкрай ускладнене. У нас на сьогоднішній день є дефіцит цього, цієї позиції, і це не є якась закрита інформація, і ми дуже очікуємо від наших партнерів, щоб вони якомога швидше допомагали нам саме от <clears throat> в цьому питанні. Це питання для нас сьогодні номер один, це питання і Бахмуту, і це питання і Мар'їнки, і інших населених пунктів, які на території Донецької, Луганської області. Це питання от, нашої переваги саме в даному етапі війни, які, в якому ми з вами перебуваємо. Якщо все це буде вчасно і в достатній кількості, то питання захисту наших е, територій на території Донецької, Луганської області буде мати зовсім іншого знаку.
Пане Олексію, сьогодні президент у Польщі згадував про Бахмут і казав, що, власне, рішення відходу Збройних сил України з Бахмута буде вирішуватися, якщо буде ризик великих втрат. А я пропоную послухати пряму мову і далі поставлю питання.
Найскладніша ситуація на території нашої держави саме там. Найбільше застосування кількості різної зброї, артилерії саме там. Там дуже-дуже складна історія. І щоденно дефіцит, то є артилерія, то є достатньо снарядів у нашій країні, то їх менше. Це відбувається щоденно. То є успіх в якихось а, блоках Бахмута, ми йдемо вперед. Або його немає, і ми знов відходимо на позиції. Але ми знаходимося в Бахмуті, і ворог не контролює Бахмут.
Пане Олексію, отже, з огляду на те, що фактично і президент, і ви говорите одне те саме, а з огляду на відсутність, ну поки що, ризики артилерійського голоду, чи не можуть бути такі рішення запізнілими відходу з Бахмуту, я маю на увазі?
Ми з президентом знаходимося в одному інформаційному полі, ми розуміємо, що відбувається, і він і я спілкуюся щодня з генералом Сирським, який там безпосередньо відповідає за цей напрямок, з генералом Тарнавським, який знаходиться поруч. От, ми розуміємо, що там відбувається. Ще раз наголошую, постачання саме снарядів для артилерії – це для нас питання номер один на сьогоднішній день. От, і коли їх не вистачає, от, якщо треба буде приймати ті чи інші рішення, повірте, вони на ставці Верховного Головнокомандуючого будуть прийняті, тому що збереження нашого особистого складу для нас питання номер один. Зволікання з постачанням для нас допомоги, ну, на жаль, воно в деяких випадках відбувається, от, і ми це не приховуємо. От, і це доволі для нас неприємна річ, вона для нас є прикладом, тому що ми маємо трохи відступати, але ми впевнені в нашій перемозі, розуміємо, що як далі будуть відбуватися події. От, ще раз наголошую, ми е, можемо приймати ті чи інші управлінські рішення, військові рішення, от розуміючи, що життя наших е, військових для нас це питання номер один. Нам їх треба зберігати для того, щоб в певний час, коли прийде час їх використовувати, щоб вони були живі і здорові, от, для того, щоб ми розуміли, що ті плани, які є у нашого військового керівництва, безпосередньо у військових, щоб воно обов'язково було втілено в життя.
Пане Олексію, ну ще трошки про літаки. Сьогодні міністр оборони Резніков пояснив відсутність винищувачів еф шістнадцять якраз великими витратами для країн-партнерів, і що ці витрати будуть лягати якраз на плечі платників податків цих країн. І це така незмінна складова. А коли чекати більше літаків, і чи це, власне, єдина причина, за якої партнери поки не готові нам давати еф шістнадцять?
Ви знаєте, мені складно тут погодитися з нашим міністром. Справа в тому, що якщо ми будемо переводити в гроші, от, я хотів би задати питання, скільки коштує життя людини. От. Крім того, я хочу нагадати всім, що в дев'яносто четвертому році ми безкоштовно передали на десятки мільярдів доларів от, нашої ядерної зброї в з урахуванням того, що ми очікували, от, що буде захист нашої країни, як брали на себе ті партнери, які ставили підписи своїх президентів під відомими документами під назвою Будапештський меморандум. От. Мені прикро, що зараз лунають такі речі, коли починають рахувати гроші, а не рахувати життя наших військових, які, на превеликий жаль, от, щодня гинуть на фронті за нашу свободу, за нашу незалежність. Але таке життя маємо е, усвідомити для себе, що наступного разу точно будемо набагато більше е, ретельно вивчати всі документи для того, щоб вони однаково звучали для всіх країн.
Повертаючись до сьогоднішнього візиту президента до Польщі, до повномасштабного вторгнення, але коли вже говорили дуже багато про велику ймовірність цього вторгнення російського, йшлося про можливість утворення нових безпекових союзів. І, власне, от про запуск такого тристороннього формату між Україною, Польщею і Британією повідомили якраз сімнадцятого лютого, за кілька днів до повномасштабного вторгнення. Наскільки він дієвий зараз, цей формат, цей формат співпраці, і чи став, власне, він в нагоді вже після відкритої агресії Р Ф?
Ви знаєте, що у нас в апараті Ради нацбезпеки і оборони є власний проєкт, який має назву «Сінерджі». Він є відкритий, ми про це наголошуємо, вважаємо, що він обов'язково має бути втілений в життя найближчі три, п'ять, сім років для того, щоб наша країна була в безпеці. Те, що стосується альянсу Великобританії, Польщі і України, це абсолютно природна річ. Я можу сказати, одним із провідних наших партнерів, крім Сполучених Штатів, саме є Велика Британія, який нам допомагає так само, як Польща, як і країни Балтії, інші країни, от в боротьбі з е, країною номер один, з терористом, з агресором, з Російською Федерацією.
А Китай може відіграти важливу роль у пошуку шляху до миру в Україні. Це слова французького президента Макрона. Він сьогодні з офіційним візитом в Китай. Ми з вами спілкувалися кілька тижнів тому, видавали інтерв'ю Радіо Свобода і говорили про те, що Україна має будувати от з Китаєм відносини як з будь-якою іншою країною світу. Після цього вже відбувся візит Сі Цзіньпіня до Москви. Чи ви не змінили свою думку стосовно можливих китайсько-українських відносин? Ну і, власне, яку роль в цій війні може відіграти Китай, на вашу думку? Про що може Макрон домовитися в Китаї, якщо, звісно, може?
Я не змінив свою власну думку. Китай – велика окрема країна, от, яка на сьогоднішній день має певні впливи на території е, нашої земної кулі, на території нашої цивілізації. Треба це визнавати. От, те, що стосується візиту е, пана Сі на територію Росії, нічого там дивного не відбулося. Більш того, заяви, які пролунали, пролунали всього сьогодні, вчора відносно цього візиту, вони, вони повністю множать на нуль ту російську пропаганду, яку вони розповсюджували, що нібито Китай є сто відсотків військовим партнером Російської Федерації. Це не відповідає дійсності від слова зовсім. І ми уважно слідкуємо за е, тими подіями, які сьогодні-завтра будуть відбуватися на території Китаю, відносно візита Макрона, відносно інших представників Євросоюзу. От, для нас це дуже важлива е, інформація буде, для того, щоб ми розуміли, як надалі будуть розгортатися події. От, ще раз наголошую, ми знаходимося сьогодні в ситуації, коли буде зміна багатьох процесів, багатьох векторів у всьому світі. От, цей рух вже почався. От, нам треба дуже уважно за цим слідкувати і розуміти, що от, від таких візитів от, може залежати багато речей. Але я хотів би зауважити, що маємо на увазі, що якщо ті чи інші пропозиції, які не буде сприймати наше суспільство, то вони працювати не будуть. І я нагол... я ще раз наголошую, що треба розуміти, що крім е, дипломатії, крім е, перемовин, от, є ще розуміння, що у нас є цивілізоване суспільство, яке має сприйняти ті чи інші пропозиції, які будуть надані нашій країні для вирішення цього питання.
Серед інших лідерів Євросоюзу, які нині у Китаї, про яких ви згадали, і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. А напередодні з нею розмовляв президент Зеленський щодо одинадцятого пакету санкцій. І от видання «Політико» сьогодні повідомило, що його будуть обговорювати, можуть обговорювати одразу після Великодня західного обряду, тобто після дев'ятого квітня. Які сподівання в України на цей пакет санкцій? Що принципово важливо для України обмежити у торгівельній спроможності Російської Федерації?
Справа йде не тільки про торгівельну спроможність, справа йде ще й про інші речі, справа йде про використання в Росії сучасних технологій, сучасних засобів, перш за все, пересування. Я хочу нагадати, що на сьогоднішній день на території Росії знаходиться величезна кількість літаків компанії Boeing, компанії Airbus. Я би думав, що було б абсолютно доречно, щоб вони припинили от, взагалі пересування на території Росії, щоб на цих літаках от, з території Росії всередині країни і за межі країни ніхто не міг пересуватися, тому що це і тоді і буде питання, скажімо так, от саме застосування тих санкцій, які будуть працювати доволі швидко, для того, щоб вони відчули от, свою е, відповідальність за ті всі речі, які відбуваються сьогодні в світі. От, е, ми вдячні всім нашим партнерам, які підтримали усі пакети, які були до цього. Вон санкції працюють. Я можу з впевненістю вам сказати, що апарат Ради нацбезпеки і оборони аналізує от, ті наслідки, які є по санкціях, але ми б дуже хотіли, щоб вони були ще більш, скажімо так, от, пришвидшені, і саме от, результат цих санкцій був якомога швидше для нашої перемоги, для того, щоб справедливість, яка має бути обов'язково на території світу, була от, встановлена от як догма, яка на сьогоднішній день має бути в світі. На жаль, те, що ми сьогодні бачимо, от на прикладі ООН, коли Російська Федерація і сьогодні є головуючою в Раді безпеки ООН, ну це, знаєте, це, це, ну, це взагалі якісь такі речі, які несумісні з розумінням, перш за все, справедливістю, з іншими речами в світі, коли країна-терорист, яка вбиває дітей, сьогодні є головуючий от, в Раді безпеки ООН. Ну, це якісь речі, які виходять за межі, ну, принаймні, моєго розуміння, так точно.
Я думаю, що не тільки вашого, тому що сьогодні стало відомо, що Британія заблокувала відеотрансляцію виступу Марії Львової-Білової, це яка уповноважена з прав дитини в Росії, яка планувала свій виступ щодо того, як Росія нібито рятує дітей з територій українських від війни. А, пане Олексію, як щодо санкцій українських? Нещодавно були запроваджені нові санкції Р Н Б О проти колишніх очільників Мотор Січі і деяких іранських компаній. Чи є перші результати щодо їхньої дієвості? Які ризики вони унеможливлюють або, навпаки, які можливості для нас відкривають?
Я хочу сказати, коли ми готувалися до війни, от, ви пам'ятаєте, що кейс санкцій це була, був одна з, один із елементів нашої підготовки до війни, і відносно тих людей, які підтримали Російську Федерацію, які могли впливати на питання національної безпеки і оборони, Рада безпеки і оборони вводила ці санкції в дію через укази президента, нашого президента, голови Ради безпеки і оборони. Я можу сказати, що всі санкції, вони діють. От. Інша справа, що ми би дуже хотіли, щоб це було як перемикач у світлі, скажімо так, включили-виключили, воно трошечки по-іншому працює, але наслідки от, з кожним днем санкційної політики, вони для тих людей, відносно яких введені санкції, вони збільшуються, збільшуються і ще раз збільшуються.
А, пане Олексію, знов-таки, ми коли з вами спілкувалися під час інтерв'ю, ви говорили, що силою виганяти, виганяти з лаври церковників ніхто не буде. Ну, як бачимо, добровільно теж лишати святиню не збираються. Які варіанти залишаються у держави, щоб виконати свої ж рішення, свої ж постанови?
Давайте наберемося терпіння. От, повірте, рішення буде виконано. Звичайно, ніхто за бороду, за ноги, скажімо так, або за інші члени, от їх звідти витягувати ніхто не збирається, тому що це проект, який був розписаний в Еф Ес Бе Російської Федерації. Вони мають вказівку, як їм поводити. От, переважна більшість не розуміють, в якому вони процесі приймають більшість, але можна заявити от, офіційно, що кількість людей, які співпрацюють з Еф Ес Бе Російської Федерації, з першим, з п'ятим, з дев'ятим управлінням Еф Ес Бе, саме в цей е, спільноти, от, вона, на превеликий жаль, дуже-дуже велика. І мені шкода, коли люди, не розуміючи цих процесів, починають в цьому приймати участь. От, люди, не розуміючи, що е, ці люди є представниками саме от, Ф С Б Російської Федерації, от, з урахуванням своїх тих чи інших релігійних е, уподобань, вони не розуміють, в якому процесі вони приймають рішення. Але ми пройдемо і це. От, повірте, це складне питання, але ми точно його пройдемо, пройдемо не за той процедурою, яку на сьогоднішній день розраховує Ф С Б Російської Федерації, от, і закони на території нашої країни будуть обов'язково виконуватися. Ще раз наголошую, не за ноги, не за члени, не за бороди їх ніхто звідти винімати не буде, але все буде по нашому закону і всі будуть громадяни підкорятися законами нашої країни. Давайте дочекаємося вестися на провокації, які на сьогоднішній день розробила Ф С Б Російської Федерації з деякими діячами, які раніше були на території нашої країни, до цього ще мають паспорти нашої країни. Ми на це вестися точно не будемо.
Ну, зрозуміло, чому така увага прикута до Києво-Печерської лаври, але я от сьогодні знайшла цифру, що в Україні досі діє вісім тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять церков Московського патріархату. І якщо брати рік повномасштабного російського вторгнення, то от за цей час до Православної церкви України перейшло не більше двох відсотків релігійних громад. Тобто було вісім тисяч сімсот, стало вісім тисяч п'ятсот. Події в Лаврі інколи, здається, тільки посилюють вплив Москви на вірян в Україні. Все-таки є стратегія, як держава буде позбавлятися російського впливу в Україні, який вона чинить через церкву?
Я поясню, чому саме такі цифри. Дивіться, коли з дев'яносто першого року от, Російська Федерація розпочала спецоперацію по запровадженню в суди так званої церкви Московського патріархату, на превеликий жаль, на це ніхто не звертав увагу. Приходить людина, вона там в цьому одягі специфічному, вона там з хрестами, от, до речі, без, без доручення від Господа Бога, що він його представляє до мера і каже, нам треба земельна ділянка, і будь-який мер в дев'яносто відсотків випадків, він каже, ну да, звичайно, це ж свята справа, давайте ми вам будемо їх от, виділяти. І так сталося, що вони були набагато спритніші, тому що це була спецоперація по захопленню нашої території саме через цю установу. От, і величезна кількість громад через рішення рад, от, місцевих рад видаляли їм земельні ділянки для побудови саме їх церков. Вони різні по розмірам, вони різні, скажімо так, по кількості людей, які ходять до церкви, але можете бути впевнені, що люди, вони не усвідомлюють, до якої церкви вони ходять. Вони ж ходять до Господа Бога, вони ж не ходять безпосередньо, скажімо так, до того чи іншого попа. Це вже ж вторична, вторична річ. Але вони цим користуються, вони починають цим маніпулювати, і тому на сьогоднішній день маємо такі наслідки. На превеликий жаль, це те, що ми з дев'яносто першого року не звертали увагу на певні процеси, які треба було б звертати, якщо б у нас на сто відсотків працювала Служба безпеки, інші наші інституції. Ну, зараз маємо таку ситуацію, будемо виправляти, а що робити?
Це наша країна. От, нам приводити до ладу те, що нам досталося в спадок.
То все-таки як виправляти? Це має бути окрема державна стратегія. Поки що ми маємо ініціативу у Верховній Раді про заборону а, діяльності церков Московського патріархату. Чи буде вона ухвалена, на вашу думку, чи проголосують за неї? Ну і, власне, що окрім цього ще потрібно?
Ну, дивіться, я хочу сказати, що крім Верховної Ради є місцева влада. От я вітаю рішення, те, що відбулося в Хмельницькому, те, що відбувається сьогодні в місті Лева. От в інших містах це має бути обов'язково відбуватися в всіх без виключення містах нашої країни. Ще раз наголошую. Те, що стосується Московії, їй нема тут що робити. Вони мають відправлятися до себе або приводити відповідні свої нормативно-правові документи. Крапка. Іншого питання і процесу не може бути. Уявляйте собі, скільки ми втратили вже життя наших дітей, наших літніх людей, жінок, чоловіків, наших військових. От, для того, щоб розуміти, що немає місця тут Московії від слова зовсім. В який спосіб тут має московські попи ходити і щось там розповідати, незважаючи на те, що частина з них володіє нашою державною мовою. Ну це ж, дивіться, це повна омана. Це люди представляють московську єпархію, представляють того, скажімо так, от попа, я забув, як його там прізвище, Гундяєшка, і Гундяєв, чи, перепрошую, як його там, розумієте, Гундяєв, який каже, що треба вбивати громадян нашої країни, а ви туди ходите і починаєте їм там е, от, молитися, ще й гроші там здавати на якісь там усі е, шухлядки, які там вони розставляють.
Гундяєв.
Ну це ж, ну це ж, дивіться, це речі, які взагалі, ну, в мене в голові не вкладаються. Ну ходите до Бога, будь ласка, ходіть.
Пане Олексію, ну не тільки у вас в голові не вкладається. Чому Онуфрій досі править у Лаврі?
Ну, це ж питання до Онуфрія. Дивіться, людина, яка не встала, коли в Верховній Раді, коли сказали, що треба е, тих людей, які загинули, от, заради нашої країни, і будь-яка людина, от, якщо вона має совість, вона обов'язково встає, тому що це шана. Це шана, яка є, скажімо так, от, в, прописана у всіх, в будь-яких релігіях. А ви пам'ятаєте, він сидів, тому що він був принциповий, от, проти чого, я не знаю, от, ну, але це ж, ну, мені зараз складно взагалі все це артикулювати, от, повірте, все буде Україна. Я більш ніж в цьому, ніж впевнений.
Просто Онуфрій під санкціями і от досі править службу у Лаврі. До речі, підсанкційний Новинський, наші колеги знайшли його, помітили, так би мовити, у Російській православній церкві в Цюриху. Щоправда, навколо цієї церкви висять українські прапори, навіть портрети Зеленського, але Новинський править службу особисто у церкві, екс-депутат України, у церкві в Цюрихі, в Російській православній церкві. А чи Новинський повернеться до України, чи звернули увагу на те, що він знову з'явився, так би мовити, у медійному просторі?
Мова не про Новінського, мова маємо розуміння, що якщо ви маєте от десь Московську православну церкву, майте собі, що це осередок от, спецслужб Російської Федерації. І це доведено вже було неодноразово. От, я хочу, щоб ми всі з вами все це усвідомили. Більш того, я думаю, що це усвідомлюють країни, там, де знаходяться всі осередки. От, і саме так треба трактувати. Вони до церкви мають опосередковане відношення. Перша ситуація, яку вони виконують, це виконують завдання спецслужб Російської Федерації. Крапка.
Щодо Новинського, чи буде Р Н Б О вдаватися до додаткових якихось дій стосовно таких екс-депутатів, які зараз служать Російській православній церкві, в тому числі, або спецслужбам Російської Федерації?
Ну, знаєте, у нас демократична країна, те, що ми могли зробити, ми зробили. От якщо Швейцарія має велике бажання, щоб Російська Федерація, російська спецагентура розповсюджувала там вплив, вони можуть заплющувати очі те, що в них там відбувається. Але я ще раз наголошую, те, що стосується церкви саме Московського патріархату, це вже доведена історія, це осередки спецслужб Російської Федерації. Крапка.
Пане Олексію, давайте ще повернемося до подій на фронті. А наші колеги мали змогу напередодні записати ексклюзивне інтерв'ю з генсеком НАТО. А Єнс Столтенберг, серед іншого, говорив про те, що не варто недооцінювати Росію. Вона надолужить кількісно там, де втрачає у якості. Як це може позначитися на війні у перспективі в такому разі, які наші? І ну, ми розуміємо, що з кількістю, та в тому числі бойових одиниць з числа потенційних мобілізантів у Росії проблем немає.
Я би так не сказав, що немає проблем. Сьогодні йде е, свідома утилізація народів, які колонізовані були Російською Федерацією. Майте на увазі, що там немає представників таких міст, як Москва, Санкт-Петербург. Там є якути, там є буряти, там є тувінці, там є інші представники інших меншин, от, які свого часу були колонізовані Російською Федерацією, саме вони там відправляють їх як гарматне м'ясо для того, щоб е, вони там нібито виконували захист Російської Федерації. Які вони мають, умовно кажучи, які тувінці мають відношення до Росії, мені складно сказати, або якути, або, от, скажімо так, от, інші народності. От, з урахуванням того, що Росія колонізувала свого часу ці території, вони на сьогоднішній день мають таку доволі для себе сумну, ну, от, ситуацію, тому що коли наші військові їх знищують, майте на увазі, що ці народності, їх стає все менше, менше і менше.
Ми багато говорили про можливість контрнаступу останніми днями особливо активно, а через відповідні матеріали у західній пресі, які з'являлися через заяви високопосадовців. А водночас від Міноборони, від Генштабу ми чуємо заклики уникати от таких розмов, та хоча самі посадовці теж не минають спокуси, так би мовити, заявляти про вирішальні бої. А навіть президент Зеленський днями казав дещо про контрнаступ, без деталей, звісно. І Резніков казав, що контрнаступ може розпочатися ближче до літа. А ось такі заяви – це теж стратегія.
Дивіться, президент сказав без деталей, це дуже важлива річ. Я можу сказати, що на сьогоднішній день людей, які володіють інформацією, де, коли, в який спосіб будуть розпочинатися ті чи інші дії, на території нашої планети знаходяться, скажімо так, в дуже обмеженому, в обмеженій кількості. Ще не більше чотирьох-п'яти людей, от, які дотичні до цих людей. І коли люди роблять ті чи інші заяви, майте на увазі, от, що це не зовсім може відповідати дійсності. Коли почнуться ті чи інші військові дії, ті чи інші військові операції на сьогоднішній день, я можу вам з впевненістю сказати, що це е, інформація для дуже обмеженого кола осіб. Коли почнеться, ви все це побачите, ми з вами будемо розуміти, що почалося те, на що ми очікуємо. Де, коли і в який час, це питання на сьогоднішній день абсолютно закрите, от, майте це на увазі.
Ну, російська пропаганда, російські медіа активно готуються до українського контрнаступу, а риторика дещо змінилася. Яка, які зараз головні наративи російської пропаганди щодо, в тому числі, українського контрнаступу?
Дивіться, у них наративи не змінюються, вони в них є сталими, от, вони постійно одне теж собі толдонять, що нібито ми країна, скажімо так, нацистів, ну, у них багато є, є, є наративів. Звичайно, вони дуже хвилюються відносно подій, які будуть відбуватися надалі, тому що ми свідомі того, що ці події, події будуть не на користь Російської Федерації. Ми розуміємо, що ми робимо, от, ми розуміємо, для чого ми робимо, ми розуміємо, для чого Російська Федерація вдерлася на нашу територію. От, але повірте, вони всі звідси відправляться в відповідний спосіб. Або, скажімо так, добровільно покинуть нашу територію, або від, будуть туди відправлені, скажімо, от, в відповідний спосіб в той груз, який має назву груз двісті.
Почули, пане Олексію, я вам дуже дякую, що знайшли час, можливість долучитися до ефіру. Олексій Данілов, секретар ер ен бе о, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.